Користуючись нагодою, що в цьому залі присутній рідкісний гість, наш колишній колега Роман Насіров, який сьогодні очолює Державну фіскальну службу, у мене, як і в мільйонів українських громадян, виникають дуже прості до вас, пане Романе, питання. Де реальна реформа податкової служби? Де реальна реформа митної служби? Ми говоримо про ратифікацію угоди з Аргентиною. Ви коли перекриєте дірки на нашій митниці, на наших кордонах з європейськими країнами? Ми там втрачаємо мінімум ще один український бюджет через корупційні схеми на митниці, в податковій, коли беруть хабарі, коли беруть і відмивають ен де ес, коли немає прозорого порядку відшкодування податку на додану вартість, коли все це регулюється в ручному режимі, коли ми знаємо кричущі факти зловживань на митниці і в податковій системі. Я питаю, скільки вам ще треба часу, щоб почати реальну реформу податкової і митної служби? Адже питання стабільності податкового законодавства, питання прозорості функціонування митних і податкових органів – це ключове для економічного відродження країни. Тому що коли сьогодні ваша служба використовується як репресивний орган для переслідування всього живого, що ще працює, для зловживань, для дестабілізації економічної ситуації в країні, внаслідок цього люди втрачають робочі місця, внаслідок цього в Україні немає економічного зростання. Радикальна партія вимагає від вас рішучих дій по боротьбі з контрабандою і реальної реформи податкової служби.